Може, ближче сюди?
Да, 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 дивіться, горбочку.
Щас.
The loss of the Donetsk airport, what more does he think the Ukrainian forces need?
Що ми зіткнулися? Ну, перше, перш за все, це ворожа техніка, в основному це були танки, Б М П, Б Т Р. Досить таки хороша техніка. Ну, в великій кількості, на жаль. Танків за день бачили саме більше ворожих — це шість танків, не менше двох-трьох Б М П і БТРів штук три-чотири, там М Т Л Б, рапіри їхні. Це те, що за один день буквально бачили загалом. Це коли на нас вони пішли в контрнаступ. Та сама Авдіївка, скільки разів ми чули, що от ми знаходилися на певній позиції, що Авдіївка була біля нас, ну, ми, ми відчували, відчували і бачили, що йдуть залпи з їхньої сторони, і вони все летять в ту сторону. Тобто іменно в Авдіївку це було сто відсотків, що Авдіївку обстріли, інші села, які вже вони знаходились ззаді нас, тобто не на передовій, а ззаді нас, за нашу територію, де нема навіть наших військ. Тобто звичайні мирні села, міста ті самі. Ну, ось Краматорськ тому, ну, нагальний приклад. Там війська є, але ж боїв за нього не ведуться, навіщо обстрілюють? Ну, я б так не сказав. Ми з останньої нашої поїздки вернулися з трофейними БТРами, їхніми, новенькими. У нас, я служу в армії вже півтора року, я в нас такого не бачив новенького всього. У них це Б Т Р вісімдесят, який був у нас збережені. Перший, саме перший Б Т Р ми віджали в них в Слов'янську ще. Тоді ми перший раз побачили з російським прапором, він був гарний. На ньому був, була емблема якогось, не пам'ятаю, саперної якоїсь бригади, і навіть на коробах з патронами були вказані, яка рота, який підрозділ, і в Б Т Р це все було вказано. І ось зараз ми вернулися з боїв з-під аеропорту, там також взяли трофейну техніку Б Т Р, М Т Л Б, яка також нова, е, ну, тобто по техніці, по зброї. Е, у нас є трофейна снайперка С В Д, дев'яносто другого, здається, року, чи дев'яносто четвертого, не пам'ятаю точно. У нас хлопці, наші снайпери воюють там шістдесят п'ятого року, в них снайперки, там, ну, трохи давніше. У них же там що, новіша зброя, птурити самі взяли нові. У нас таких модифікацій ще немає. Ракети менші, установка менша, воно набагато краще.